Друзі, всім привіт-привіт! В мене закінчилися зимові канікули і хочу показати вам, що я за них нав'язала. Є деякі готові роботи, це все аксесуари, але все одно я задоволена. І зараз дивлюся відео дівчат, вони так багато зараз планують на весь рік, на місяць, починають нові процеси, якісь нові спільники. А я до Нового року не завершила все, що я хотіла перев'язати. І в мене так багато залишилося хвостів, якихось недов'язів, не подов'язувала всі свої подарунки. І тому вирішила, що ну, нехай місяць січень у мене буде, <laughs> такого у мене якось ніколи не було, ну, але якось так. Місяць січень у мене буде, як сказати, доганяю минулий рік, чи в'яжу всі свої недов'язи, всі свої хвостики підтягую, дороблюю всі задумки. Хоча б, звичайно, що хотілося б з нового року розпочати все по-новому. І якось так і було в мене. І перед Новим роком я пішла в таку величезну кількість спільників, що нічого не встигалося. І тому я зараз, дівчатка, офіційно заявляю, що я беру аскезу на спільники, ну, хоча б давайте до літа. Буду триматися зиму, буду триматися весну, а там далі подивимося, чи зможу я витримати. Ну, звичайно, що зможу, але все ж таки спільники — це дуже цікаво, нові знайомства.
нові ідеї. Ну, дівчатка, не встигаю, не треба їх так <laughs> багато набиратися для себе. Так, ну, але все ж таки щось нове в мене в цьому році є. Мене порадувала моя Марусечка, подарувала мені новий блокнотик, тому ми в нього заглянемо і подивимося, що в мене вже є готового в цьому січні. Дівчатка, в мене є аж 4 готові роботи, я дуже задоволена. Так, ну давайте по порядку. У мене 3 готові роботи, які вже повністю готові. А одна, яка я вже думала, що ось все вона готова, я буду носити з задоволенням, <laughs> але виявився маленький нюанс. Зараз все покажу. Так, ну давайте розпочнемо. У мене тут поряд лежать шкарпетки. Почнемо зі шкарпеток. Так, в'язала я шкарпеточки, пряжа Alize Artisan. Ось такий ніжний пудровий колір. Можливо, вам зараз з вікна буде щось, якісь пересвіти, але, дівчатка, зараз, поки в мене немає світла, я можу знімати. Я зараз не на роботі, тому поки немає світла, познімаю, а потім, як вже воно буде, тоді зможу змонтувати. Тому у нас таке от освітлення з вікна, як є, наші реалії. Так, номер кольору 161, ось такий дуже гарний, ніжний, такий дівчачий пудровий. Присилала мені колись цю пряжу Альонушка Паращенко, дякую їй за це. І спиці я використовувала номер 2. Взагалі, останнім часом все ж таки, мабуть, буду більше використовувати 2, максимум 2,25, тому що, коли використовуєш саме такий номер спиць, шкарпеточки, якщо десь і тягнуться, то не так, як на більшому номері спиць. Все ж таки двієчка, ось це воно. Але, дівчатка, я помітила, це вже не раз в мене таке відбувається, коли я на більшому номері спиць в'яжу шкарпетки, в мене немає рядності, тому що, ну, взагалі, де вона береться, в'яжеш по колу. А от уже не раз помічаю, коли саме я в'яжу на двієчці шкарпетки, в мене з'являється рядність. Чому так? Не знаю, не можу зрозуміти. Ось такі в мене зв'язалися шкарпеточки. Це я їх ще заявляла, що в'язатиму у подарунках, але не встигла, тому дов'язую. Вага шкарпеток 60 грамів. Так, пряжу сказала, вив'язувала тут п'ятку уельську. Вже на неї є майстер-клас на каналі, вже бачу, що є перегляди. Тільки я зараз не бачу, що я вам показую. Мені засліплює очі. Надіюсь, я десь в кадрі там. Так, ось така дуже цікава п'ятка.
П'ятка, яка має стінку і яка має таку чашку, яка досить цікаво вив'язується. В принципі, як варіант може бути. До того ж тут чашка, от хочу сказати, вона набагато глибша, ніж у французьких п'яток. Там їх є три види, і ось ця така найглибша. Так що доволі цікаво, можна спробувати, можна пов'язати. Мисочок звичайний, стрічкове закриття, нічого такого особливого, прості базові під кросівки, дуже класні. Собі, до речі, тепер буду в'язати такі білі шкарпетки, тому що я дістала свої шкарпетки, зараз покажу вам. Хто дуже давно зі мною на каналі, той пам'ятає, я в'язала ось такі шкарпеточки. Хотіла Family Look, але зв'язала собі, Марусі, <laughs> хлопцям не зв'язала, і вони вже зараз їх якось і не носять, і не буду в'язати своїм. Свої ось такі я дістала, почала носити в кросівки. Дівчата, в ці морози так класно, так в них тепло. Так що, ну, хто знає, той розуміє, що це дуже, дуже класний варіант. Хоча багато людей, які не знайомі з шкарпетковою пряжею, вони все-таки думають, що їх краще зігріє. Навіть в продажу бачу і акрилові шкарпетки, і взагалі додають туди все, що завгодно, в'яжуть з чого завгодно і думають, що чим товстіше, тим тепліше. Ну, насправді це лише роблять ті, хто не знайомий з шкарпетковою пряжею, з цією теплотою, тим паче, що я кажу, коли в'язати на двієчці, то вони щільненькі і дуже теплі. Ну, от Марусіна пара нам тепер якби не потрібна, ми вже виросли з них. Ну, тому я виперу їх і буду відправляти посилочку чарівницям добра і вкину. Ось такі тут герби вив'язувала жакардом. Мабуть, я тоді повільніше в'язала, що жакард такий непогано виглядає. Так, шкарпеточки є, це перша готова робота. Далі, дівчатка, я зв'язала шапочку, також майстер-клас вже є на каналі. Бачу ваші перегляди. Нав'язую ці шапочки з Alize Lana Gold, 240 метрів на 100 грамів, 50 на 50 шерсть з акрилом. Так, і що я тут в'язала? Що я тут написала собі? Що спиці 3,5 і вага 80 грамів ось цієї шапочки. До речі, дівчатка, якщо ви ще не бачили майстер-клас, то переходьте.
Там майстер-клас не такий, от які в мене є завжди майстер-класи. Я завжди знімаю розрахункові, щоб ви разом зі мною навчалися, щоб ви разом зі мною розуміли, як це зв'язати, як розрахувати на свій розмір. І я думаю, тоді ви зможете з легкістю розраховувати і інші види пряжі, наприклад, ну, шапочка там чи кофтинка. Але, як я розумію, не всім такі майстер-класи, далеко не всім заходять, не всі хочуть навчатися, або і не хочуть, і немає часу на це. Є такі дівчата, яким простіше взяти якусь дану пряжу, дані спиці і за певними не розрахунками, а ось скільки рядів, скільки петель набрати, де скоротити, що зробити для якого розміру, як. От, ну, тобто майстер-клас як опис, але у відеоформаті. Там у мене на розмір від 48 обхват голови до 58. У мене там все розписано, розказано. З вас тільки пряжа, спиці, дивитися МК, слідувати інструкціям і вив'язувати. Вже все давно прораховано. Ну, я думаю, що на кожен майстер-клас є свій глядач. І комусь зайде, комусь не зайде. Ну, це вже таке, це вже ваша справа. Кожен вирішує сам для себе, як він хоче в'язати. Тому що я знаю, багато дівчат пишуть, в'яжуть по описах, простіше, от як вони кажуть, хтось каже, навіщо це так тупо. Ну, вибачте, наприклад, я не хочу. Я хочу на свій розмір М взяти кофтинку і в'язати, скільки там автор вже розрахував до мене. Ну, кожен вирішує сам для себе. Тому цей майстер-клас саме як опис на декілька розмірів. Якщо зацікавило, то переходьте на канал, я ставлю фото, як ця шапочка виглядає на мені. Взагалі я нав'язую ці шапочки для чарівниць добра. Пряжу також мені присилала Альонушка Паращенко.
Так, далі, дівчатка, третя робота неочікувана для мене, бо я й сама не збиралася її в'язати, і це не з моїх недов'язів, я просто захотіла щось погачкувати, <laughs> дістала моточок пряжі і вирішила зв'язати бактус, такий дуже простий, але цікавий. Так, тут пряжа Alize Real 40, Ангора Real 40, 480 метрів на 100 грамів. І тут у мене повністю пішов один моточок. Якщо вимірювати розмах цих крил, то тут 130, а ось так по ширині 53 см. Ну, я вам зроблю фото, ви побачите, це повноцінний класний бактус можна зв'язати з одного моточку. Нічого не знімала, думаю, в принципі, тут в'язати немає чого, але потім думаю, ну все-таки, мабуть, зніму невеличкий шортс. Тут початок, головне зрозуміти, як набирати, в'язати і все, а далі повністю все повторюється. Так що такий лайтовий у мене був процес. Також це в мене з благодійної пряжі в'язалося, відправлю чарівницям добра. Хоча от я в них не запитала, можливо, їм треба не бактуси, а може їм треба, ну, типу як шалик, тобто продовжувати і далі в'язати, в'язати. Ну, хоча я не знаю, я знаю, що вони займаються різними центрами, і бактуси там також знадобляться. Ну, хто знає, я зв'язала бактус, і буде в мене бактус. 100 грамів, так, гачок 4,5 я використовувала. Ну, тут багато по ньому розповідати немає чого. Він мені дуже подобається. Він м'який, не колючий, він пластичний. Я б це таки на замовлення пов'язала, якби мені хтось замовив. Дивіться, ну клас, це просто така відпочивалочка. Та ще й з одного моточку можна зв'язати таку класну річ. Так, дівчатка, четверта моя робота, яку я так зраділа і вже приміряла, і думаю, все, в мене вже все тут готове, ще не готове. В'язала я, хто дивився на початку року, я знімала відео звіт у моїй весельці, і там завдання грудня був білий колір. І я в'язала для себе ось таку маніжку, але тоді в мене не було змійки. Зараз я нещодавно придбала змійку, вив'язала кетлювання в карман. Ось таке гарненьке. Так, пряжа, дівчатка, у мене Склад <laughs> немає де подивитися, це треба дивитися в старих відео, коли мені приходила ця пряжа, це мені приходив подарунок з магазину. Дуже гарна така ніжна пряжа молочного кольору. І в'язала в 4 складення, спиці 4,5, але, дівчатка, все ніяк не зважу. Треба зважити, скільки в мене сюди пішло пряжі. І однозначно хочу сказати, що я тепер хочу не одну таку маніжку. Ну, бо білий колір, він <laughs> не дуже практичний, якщо користуватися косметикою, дівчатка, все ви це розумієте. Не буду пояснювати. По-перше, а по-друге, мені дуже сподобалась ця форма, мені дуже сподобалась ця конструкція, як це виглядає на мені. І ось я вже дошивала тут цю змійку і думаю, все клас, все супер. Зараз я буду з новою маніжкою, у нас зараз так холодно. І ніби ось так вона лежить, все добре. Але зараз покажу, що не так. Я тут буду повністю все перероблювати. Ось, дивіться. Чому так? А тому, що я полінилася, я спочатку почала закривати, зрозуміла, що я спочатку я закривала виворітню сторону, взагалі оце кетлювання в карман в'язалося повністю безвідривно однією ниткою. Я як почала в'язати і повністю потім закрила однією ниткою внутрішню сторону і пішла на зовнішню. Ось тут я ниточку приєднала, ось тут вона завершилася. І я спочатку, коли почала закривати, дивлюся, я якось петлі затягую. Потім я почала їх так вільніше, вільніше закривати. І потім думаю, ну якось отут трошки підрозтягну, можливо. Потім склала все так, коли закрила, ну ніби все нормально виглядає. Почала вшивати цю змійку, і так, наче дивишся, вже дошила, все окей, все нормально, але коли закриваєш, то це взагалі ненормально. Я ж так ходити не буду. Тепер мені треба випороти цю змійку. Перев'язувати нічого не треба, просто розпустити ось цю зовнішню всю сторону, зібрати на спиці, розпустити повністю внутрішню сторону, зібрати на спиці. І ось тут розпочати нормально закривати, не затягувати петлі. В самому початку саме ось це закриття, воно стягнуте, а ниточка, ви бачите, яка, вона чіпляється одна за одну, ти її ось так от, ну, не підрозтягнеш ніяк. І до того ж вона взагалі не еластична.
Так що, да, отакий от косячок. Дуже жаль, я засмутилася прямо дуже, дівчата, бо я вже хотіла її носити. Ну, добре, вже перероблю, нічого страшного, в принципі, це робота одного вечора. І що хочу сказати, буду я в'язати собі ще одну, були запити на майстер-клас, тому майстер-клас буде. Я хочу ще в іншому кольорі, але я її хочу переробити. По-перше, навіщо мені така довга змійка? Вона не потрібна так багато. Можна взагалі ось наполовину укоротити, ну що в мене ось голова пролізе спокійно. Так, по-перше, не треба так багато тут вив'язувати. По-друге, я не хочу зшивати. В принципі, ну, нічого складного, але ну, я ж не дуже люблю шити щось голкою. Для мене це, ну, не люблю. Хто зі мною давно, той знає, якщо щось шити, то я краще зв'яжу. Для мене це довгий процес, і я його завжди відкладаю на потім, щоб тільки не почати шити. Тому я хочу тут, тут же вив'язується перед спинка окремо, потім, це я так думаю, я ще не знаю. Потім, в принципі, по принципу реглан погону можна закривати плечі, вив'язуючи цим самим, і скіс плеча буде гарний. І також можна вив'язати і горловинку попереду, і горловинку по спинці. Все це можна вив'язати, все одночасно, нічого не зшиваючи. Оце я другу так планую в'язати. Ну, а там подивимося, як все це буде виходити. Так що в мене ось на сьогодні така робота. Дуже жаль, вже дуже хотіла носити. Так, дівчатка, підпишу на екрані, зважу, бо мені самі цікаво, скільки пішло пряжі. Повірте, вона така об'ємна, доходить до талії. І хоч і зв'язалася швидко, але, знаєте, тут ще прив'яжи рукава і вже повноцінний джемпер. Ну, класна робота. І що мені, дівчатка, ще хочеться, не дивлячись на те, що от мені не дуже подобається оце все вшивати, мені тепер хочеться дуже джемпер, щоб був він у мене тут зі змійкою. У мене колись такий був, але там була, знаєте, така форма, шивні деталі і таке, ну, це куплений був, таке, знаєте, цупке полотно, якесь товстеньке, ну, зимовий. І також ж плечі зшиті, але ж це ми з вами вив'язуємо так красиво, а там же ж просто отакі квадрати зшиті. Ну, якось воно на мені виглядало грубо, не дуже я любила той джемпер. А ось приміряла цю маніжку, клас, дівчатка, як воно класно все виглядає, якщо зв'язати все правильно, анатомічно, щоб це все сідало дуже гарно на фігуру.
То я навіть аж собі захотіла. В принципі, його можна і зверху в'язати, і знизу, от по принципу цієї маніжки. Ну, це поки що мої фантазії. Дуже хочеться нових процесів, але ні, я хочу все дов'язати і вже <laughs> закрити все, що з минулого року в мене тягнеться. Не хочу я. Так, і покажу, що в мене є ще трошечки не готові роботи, але над чим я іще працювала. Так, дівчатка, зв'язалася ще в мене шкарпеточка одна. Вона на блокаторі, бо я її ще навіть не прала, я просто одягнула, щоб вам було видно, як вона виглядає. І ця шкарпетка в мене також тягнеться з подарунків з минулого року. Так, пряжа вже не пам'ятаю, як вона називається. Це в позаминулому році багато її було в якомусь стоковому магазині, і всі її купували. Купила я тут метраж 380 метрів на 100 грамів. Ось така гарна з люрексом. Святкова, в'яжу на спицях 2,25. Так, в мене тут немаленький розмір на велику дюймовочку, розмір 42-43. Але в дівчат також бувають такі ноги. В'яжу резиночкою, щоб вона не виглядала дуже здоровою. Так, що в мене тут цікавого? П'ятка лінивий бумеранг з клином підйому. Але в мене тут таке щось незвичне, чого ви в мене ще не бачили, ось такий мисочок. Якщо з цього боку дивитися, то він дуже схожий на круглий мисок. Є в мене майстер-клас на каналі, але це зовсім не так виглядає і це зовсім не та конструкція. Якщо подивитися ось так спереду, то він виглядає ось так.
Доволі кумедно. Надіюсь, вам видно, де йдуть збавляння. Ну, в принципі, майстер-клас я буду знімати. Єдине, що тут я не знімала, бо і фотографувати проблематично, і погано видно, ну, тому що пряжа ось така секційна. Краще майстер-класи, звичайно, що знімати на однотонній пряжі, де видно повністю всі нюанси того виробу, ну, тої конструкції, яку ти хочеш показати. Так що ось такий цікавий мисочок у нас тут. І другу шкарпеточку я ще не розпочала, ну, в'язатиму її на наступному тижні. Також я вчора цілий день чекала, поки вімкнуть світло, але його вімкнули так пізно, що вже сенсу не було знімати відео. І я вирішила, що все одно щось в'яжу, треба щось в'язати. І далі в'яжу шапочку ж по своєму майстер-класу, буде така ж сама, як і коричнева. В мене вже їх три штучки є. І от коли вив'яжу всю пряжу, вже я вам не раз її показувала, це Alize Lana Gold, то тоді я вже відправлю чарівницям добра, а поки що нав'язую по своєму майстер-класу на різні розміри, щоб у мене були ось такі шапочки. І ще, дівчатка, я думала, що коли в'язала бактус, що в мене десь є ще така пряжа. Я думала, що там є один такий моточок. Ні, в мене ось таких два неповних. Це ж я минулої зими в'язала, чи весни, в'язала жилетку, і в мене були залишки. Я не думала, що в мене так багато. Я знайшла ось ці два моточки, я зважила тут 120 грамів їх разом. І тому буду в'язати ще один бактус. Ну, просто трошечки, ну, на 20 грамів, там на 3-4 рядочки він просто буде довшим. Так що якось так от. І нам якраз вімкнули світло. Дівчатка, буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, світла в домі, в душі, в серці, всього-всього вам найкращого. До нових зустрічей, мої хороші. Чекаю вас в коментарях. Пока-пока.